Привіт! Мене звати Olha Prykordonna, і сьогодні ми разом виконаємо ранкову медитацію. Влаштуйся зручно, бажано сидячи або напівлежачи, так, щоб ти не заснула під час медитації. Сядь так, щоб твоє тіло відчувало опору і комфорт. Тобі тепло і комфортно у просторі. Потурбуйся про те, щоб тебе ніхто не відволікав під час медитації. Вимкни телефон і присвяти цей час виключно собі. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний плавний видих. Перемісти увагу під час дихання в живіт і відчувай, як на вдисі живіт легко надувається, а на видисі підтягується, але без зусиль, дуже-дуже м'яко. Відчуй, як новий день торкається тебе. Відчуй, як світло нового дня наповнює простір навколо. І відчуй, як кожна клітинка тіла пробуджується. З наступним вдихом відчуй, як твоє тіло наповнюється енергією, і на видиху відпусти напругу, відпусти усе зайве, зайві тривоги. Дозволь собі просто бути у цю мить, спостерігаючи за своїм диханням і прислухаючись до слів, які я тобі говорю. Перенеси увагу до свого тіла. Відчуй усе своє тіло і відчуй, як воно торкається опори.
Відчуй стопи, відчуй гомілки, відчуй коліна, відчуй стегна. Відчуй, як твоє тіло оживає зсередини, наповнюється енергією. І подякуй своєму тілу, яке з тобою є щодня. Відчуй живіт, відчуй дихання, відчуй свою грудну клітину. Спостерігай, як дихання м'яко хвилею рухається всередині тебе. Цей ранок приносить нову енергію, нову ясність, нову можливість. Зроби вдих і відчуй оновлення усього свого організму. Зроби видих і відпускай усе, що тобі більше не потрібно. Продовжуй спостерігати за диханням, яке воно спокійне, яке воно рівне, гармонійне. Далі перенеси увагу до свого серця, відчуваючи тепло всередині грудей. Спробуй прислухатися до свого серцебиття. Звернися до себе, подумки, скажи собі: я легко відкриваю цей новий день. Я починаю цей день з любові до себе.
Я дозволяю усьому найкращому відбуватися протягом сьогоднішнього дня. І відчуй, як ці слова розчиняються в тобі. Вони розчиняються у твоєму серці. Зроби ще один глибокий вдих і видих повільний, який звільняє тебе. Повернися увагою до свого тіла. Зроби легкі рухи пальцями рук, пальцями ніг. М'яко пообертай головою. Рухи дуже повільні. Можеш потягнутися дуже повільно, без різких рухів. І по готовності можеш розплющити очі. І хай сьогоднішній день буде для тебе теплим, ясним і добрим. Це був перший крок турботи про себе. Подбай про себе сьогодні. Намасте.